Як боротися з французькими соціалами за допомогою штучного інтелекту? Розказую на прикладі моєї власної історії. Я відкрила підприємця у Франції і вирішила, що, в принципі, перший час, поки я ще не почала заробляти нормальні кошти, я можу продовжувати отримувати ada. Ada – це допомога, яку платять біженцям у Франції. Трошки пізніше, коли в мене з'явилися доходи, я надсилаю папери про те, що от в мене є певний дохід, типу відніміть мені скільки там потрібно, тому що перед цим півроку тому я з'ясовувала, що вони будуть віднімати по такій формулі: 1 євро зароблений, 1 євро віднімають від цієї допомоги соціальної. Проте вони мені відповіли, що оскільки ви вже відкрили підприємця, ви взагалі не маєте права на виплати від ada, незалежно від того, якими є ваші доходи по підприємцю. Поставила незручне становище, тому я почала з'ясовувати, чи хтось інший вже якось отримує чи не отримує. Я дізналася в чатах, що в принципі є право продовжувати отримувати ada, поки ти не заробляєш. І вони мають віднімати 1 євро, зароблений один від пособія. І так само вони мені відповіли ще півроку тому, коли я їх запитувала, перш ніж відкрити підприємця. Проте вони міняють правила трошки на ходу, а я беру і пишу за допомогою чата GPT такий довгий лист про те, що дуже прошу звернути увагу на ось ці правила, на ось ці правила. Я також знаю, що багатьом українцям продовжують платити ada, якщо вони заробляють менше, ніж розмір ada. Але мені потрібно було скласти це з вживанням оцих гарних genteel оборотів, і для цього я використала чатgpt. Ось ви можете побачити цей текст, певний промпт. Думай як опитний переговорщик. Я дам тобі текст, емейл, переписку на французькій мові. Також дам тобі новий аргумент щодо того, як продовжити переговори. Ти мені напишеш текст мого нового емейл листа. Лист має бути вічливим, але вимогливим. Мені необхідно добитися того, щоб співробітник ofii передивився правила і задовольнив моє прохання. А саме платити мені ada, якщо я заробляю менше, ніж ada як підприємець. Я просто закинула чатgpt всю переписку, яка вже була до того французькою мовою, дописала певні свої аргументи, які я вже побачила. І далі я йому кажу: вдохни глибоко, це така фраза, яка, можливо, в промптах допомагає йому трошки краще думати. Я десь піддивилася, не знаю, наскільки це працює. Це згадай весь свій досвід проведення переговорів і напиши текст мого нового емейл листа. А знову я йому нагадала, що саме я хочу від нього. Я також нагадую їй те, що її колега відповів мені півроку тому, та інші аргументи. І ось чатgpt мені видає ось такий лист. Я його просто потім перекладаю через перекладач, розумію, про що він написав. Просто буквально трошки редагую його, щоб він був трошки логічніший. Я використовую, до речі, перекладач DeepL, він неймовірно крутий. І, власне, ось те, що в мене вийшло. Ось такий лист. В результаті вона погодилася. Я говорю про неї, це про співробітницю ofii. Вона погодилася і вона продовжила мені виплачувати, поки я ще отримала менше, ніж платить ofii. Пізніше, так, вона вже відмінила виплати, і наразі в мене взагалі карта заблокована, оскільки я заробляю більше, ніж ada. Ось така історія. Тому якщо ви хочете досягати своїх прав, ви мусите їх вимагати. Якщо ви знаєте, що у вас є це право, шукайте аргументи, шукайте правила, закони, використовуйте чатgpt, інші штучні інтелекти, перекладачі. Це для того, щоб спілкуватися з ними і питати їх те, що вам потрібно. Завжди дуже просто отримати відмову. Треба трошки попрацювати на те, аби отримати позитивний результат, і штучний інтелект нам в цьому неймовірно допомагає. Успіхів вам!